Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Мені дуже приємно, що ви зайшли до мене на кухню. Будь-який святковий стіл складно уявити без традиційного салату «Оселедець під шубою», але є дуже смачна та неймовірно легка в приготуванні альтернатива. Не потрібно варити ні картоплю, ні моркву, ні буряк. Потрібні лише яйця та інгредієнти, які ми вживаємо без термічної обробки. Сьогодні поділюся з вами одним цікавим рецептом салату, який називається «Оселедець під снігом». Цей салат мені подобається особливим набором інгредієнтів, якої я ще не зустрічала ні в одному салаті. Оселедець чудово поєднується з кисло-солодким яблуком, яйцями і сиром. В результаті виходить салат з яскравим, насиченим і багатим смаком. Для приготування салату «Оселедець під снігом» мені знадобляться такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Тож ставте на паузу і уважно читайте. Детальну інформацію ви можете прочитати в описі під відео декількома мовами. Крім того, працюють субтитри. Першим ділом замариную цибулю. Нарізаю її мілкими кубиком, до цибулі додаю цукор, сіль, оцет, заливаю водою та добре все перемішую. І залишаю на 15-20 хвилин, хай добренько замаринується. Тим часом, поки цибуля буде маринуватися, підготую інші складові салату. Яйця відварила заздалегідь до крутого стану, почистила від шкаралупи, розділяю на жовтки і білки. Від сира відрізаю декілька сирних пластинок, щоб потім зробити прикрасу для салату. Решту натираю на крупній терці. Сир можна брати любий, який подобається вам. Білки натираю на самих маленьких отворах тертки, а жовтки натираю на крупних отворах тертки. Яблуко очищу від шкірки, звільняю від насіння та насінневих перегородок. І здогадайтеся, знову натираю на крупній терці. Яблуко до цього салату підходить кисло-солодких сортів. А щоб яблучко передчасно не потемніло, я його збризну лимонним соком. Ну і останній інгредієнт салату, який я повинна підготувати, це оселедець, цвях програми, який треба сховати під сніг. Моя задача звільнити цю рибку від шкірки та кісток, одержати філе. Робиться це дуже просто та швидко. Спочатку відрізаю рибці голову та звільняю її від нутрощів, потім промиваю проточною водою та осушую паперовим рушником. Далі відрізаю хвоста та звільняю від хребта та мілких кісточок. Все, оселедець очистила і нарізаю кубиками.
Починаю формувати салат «Оселедець під снігом». Буду я це робити за допомогою сервіровочного кільця, діаметр якого 17 см. Ставлю його на тарілку та викладаю першим шаром оселедець. Наступним шаром викладаю мариновану цибулю, яку заздалегідь звільнила від маринаду, і покриваю її майонезом. Далі йде шар жовтків, на які викладаю яблуко і теж змащую майонезом. Наступний шар – сир, теж покриваю майонезом. І останнім заключним шаром викладаю мілко натерті яєчні білки, які своєю білизною гарно імітують сніг. Обережно звільняю салат від сервіровочного кільця. Салат готовий і вже гарно виглядає, але я таки додам трохи більше сніжності. Та за допомогою плунжера з сиру зроблю ось такі ніжні сніжинки. Готовому салату даю постояти годинку, щоб всі шари в ньому гарно насичились один одним. А як настоїться салатик, можна його смакувати. Салат «Оселедець під снігом» смачний, дуже вдале поєднання складових робить його на смак ніжним, я би сказала повітряним. Хто полюбляє такі салати, цей рецепт точно для вас. Шановні мої глядачі, якщо будете готувати такий салат, не забудьте написати свої враження в коментарях, мені важлива ваша думка. Готуйте, бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові, миру, здоров'я та злагоди вам і вашим родинам. Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Всі коментарі читаю, всім відповідаю, тримаю з вами зв'язок. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.